Ми, курсанти та студенти Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниця, хочемо вам наголосити, що насильство в будь-якому його прояві – це зло. Якщо у вас виникає бажання когось образити чи скривдити словом або ж м'язом, то направте собі цю енергію собі ж на користь. Підтягніться. Тож, розпочинаємо флешмоб «Не вдар, а підтягнись».
Сім'я – цей острів безпеки, може стати місцем надзвичайного насильства. Отже, не вдар, а підтягнись.
Насильство проти жінок – одне з найбільш ганебніших порушень прав людини. Не вдар, а підтягнись.
Насильство – це похмуре і відразливе, свідчить не про силу, а про її відсутність. Не вдар, а підтягнись.
Насильство – це відсутність словникового запасу. Не вдар, а підтягнись.
Насильство – це останній притулок недієздатних. Не вдар, а відіжмись.
Насильство – це хвороба. Хвороба, яка шкодить усім, хто цим користується, незалежно від причини. Не вдар, а підтягнись.
Насильству немає місця у суспільстві, тож ми передаємо цю естафету Львівському державному університету безпеки життєдіяльності. Не вдар, а відіжмись.
Півобертом праворуч. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.